Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час заключного дня Національного з'їзду Демократичної партії в Чикаго, штату Іллінойс. Вона прийняла президентську номінацію від відповідної партії. Власне, зараз ми обговоримо основні тези, які висловила Гарріс під час свого виступу. Її достатньо активно зустріли, так, і, власно, довго скандували, поки Гарріс не зазначила: давайте розпочнемо роботу. Вона подякувала своєму чоловіку, президенту Байдену та тренеру Волцу, який є її напарником. Далі вона розпочала свій виступ з згадки про свою мати. Моя мати, їй було дев'ятнадцять років, коли вона сама приїхала до Каліфорнії з непохитною метою стати науковцем, яка б вилікувала рак грудей. Після випуску із школи вона повернулась додому, далі вона одружилась з моїм батьком ямайцем. І після цього з'явилась я і моя сестра. Ми постійно переїжджали з місця на місце. З дитинства батько навчав мене нічого не боятись. Коли я була в початковій школі, мої батьки розійшлись і в основному мене виховувала моя мати. Перед купівлею житла вона орендувала невеличку квартиру, і ми жили в громаді, де був робочий клас. Нас також виховували родичі, вони передавали нам цінності, які мали. Моя мати боролась за права жінок, її пряма цитата: «Ніколи не скаржтесь про несправедливість, а робіть щось, щоб це виправити». Вона також навчала ніколи нічого не робити наполовину. Батьки брали мене на різні демонстрації, я бачила, що там є юристи, які відстоювали інтереси людей. І саме тому я хотіла стати юристкою, тоді я вирішила вступити до школи права. Далі Гарріс згадала епізод з її шкільною подругою Вандою, над якою відчим здійснював сексуальне насилля. Тоді Гарріс запропонувала подрузі переїхати до неї, і саме тому Гарріс вирішила стати прокурором, щоб захищати таких людей, як її подруга Ванда. У будь-якій справі я намагалась виступати від імені людини. За всю свою кар'єру у мене був один клієнт – це народ. Це перша частина її виступу, вона стосувалась згадки про її мати, про її батька і про, власне, її дитинство. Тобто це була така середньостатистична сім'я у Сполучених Штатах Америки, яка прирівнювалася там до робітників.
Далі Гарріс зазначила, що вона приймає номінацію демократів на посаду президента США. Я хочу бути президентом усіх американців, я буду президентом, який об'єднає нас всіх, вона буде реалістичною, практичною і здоровим глуздом. Будучи прокурором, я боролась за права жінок та дітей проти хижаків, я боролась проти різних картелів. І далі Гарріс перейшла до критики в бік Дональда Трампа. Ми зараз будемо боротись за майбутнє США. У багатьох випадках Трамп зовсім несерйозна людина, але наслідки його повернення до Білого дому можуть бути негативними. У дві тисячі двадцять першому році Трамп хотів викинути голоси виборців і направив натовп до Конгресу. Його визнали винним у багатьох справах, позовах. Далі Гарріс згадала про рішення Верховного суду щодо імунітету Трампа. Він буде використовувати повноваження, щоб служити єдиному клієнту – собі. Ми знаємо, що принесе другий термін Трампа, ми знаємо його радники, він хоче повернути нас назад. Він хоче урізати соціальне страхування, Медікер, хоча ми говорили, що він заявляє протилежне, що це урізати він не буде, і це зазначено в платформі Національного комітету Республіканської партії. Ми хочемо, щоб діти ходили до звичайних шкіл та звичайних дошкільних закладів. Далі Гарріс перейшла до економічного блоку. Ми плануємо новий шлях вперед в майбутнє, де буде зростання середнього класу. Я походжу з середнього класу, у моєї мами був суворий бюджет, ми жили за дуже обмежені фонди. Вона нас навчила, що не кожен має такі можливості. І, власне, Гарріс зазначила, що економічна програма, так, яку вона хоче реалізувати, буде мати назву «Економіка можливостей». Це розбудова малого бізнесу. Вони хочуть зменшити недостачу житла в Сполучених Штатах Америки, знизити ціни, захистити систему соціального і медичного забезпечення. Тобто вона перелічила ті пункти, які значаться в її економічній програмі. Далі вона зазначила, що Трамп не бореться за середній клас, а думає про своїх друзів, хоче знизити їм податки, хоча Трамп говорить, що зниження податків відбувається для всіх, це потрібно відмітити. Також Трамп має запровадити податок з продажу. Ми зробимо так, щоб наш середній клас не мав податків на виплату.
І далі Гарріс перейшла до наступного блоку свого виступу, і він стосувався, звичайно, репродуктивних прав. Трамп вручну вибрав суддів Верховного суду, які забрали цю репродуктивну свободу, і він цим хвалиться. У програмі Трампа є обмеження доступу до протизаплідних засобів та введення загальнонаціональної заборони на аборти. Тут вона мала на увазі проект двадцять двадцять п'ять, хоча Трамп знову ж таки говорив, що він виступає за те, щоб кожен штат самостійно вирішував, чи потрібно там забороняти аборти, чи це хай буде в дозвільному порядку. Коли Конгрес ухвалить закон про відновлення репродуктивної свободи, я з гордістю його підпишу, будучи президенткою США. Також вона зазначила про можливість прийняти закон про свободу голосування і закон Джона Луїса. Про це вона говорила також під час попередніх передвиборчих заходів. Далі вона перейшла до теми безпеки кордонів, зазначивши: минулого року я та Джо Байден зібрали демократів і республіканців з метою розробки потужного законопроекту щодо безпеки кордонів. Його підтримували прикордонники, але Трамп наказав своїм союзникам вбити цю угоду. Я хочу пообіцяти, що, будучи президенткою, я поверну цей закон і підпишу його. Ми можемо реформувати нашу імміграційну систему. В принципі, вона це також говорила під час попередніх передвиборчих заходів з приводу питання безпеки кордону. А тепер найцікавіший блок з її виступу, який стосується зовнішньої політики. Ми попередньо говорили, що Камала Гарріс концентрувалася на внутрішніх питаннях, оминаючи зовнішньополітичний блок за виключенням, коли вона говорила про досягнення припинення вогню в секторі Гази. Під час цього виступу вона більш розлого пояснила своє зовнішньополітичне бачення. Вона зазначила наступне. На своїй посаді я вела переговори з міжнародними партнерами, зміцнила союзи. На посаді президента я забезпечу, що Америка матиме найпотужнішу військову силу в світі і виконаю священний обов'язок дбати про наших військових. Ми будемо вести світ вперед в космосі, у штучному інтелекті, щоб саме Америка, а не Китай, виграли змагання за двадцять перше століття. Трамп говорив, що виведе Сполучені Штати з НАТО і заохочував Путіна здійснювати вторгнення до наших союзників.
Росія може робити, що захоче, процитувала Трампа. Правда, Трамп потім пояснював, що він хоче, щоб кожна країна, яка входить до НАТО, сплачувала свою справедливу частку, ну і що його слова не так зрозуміло, хоча перші слова були такі, які процитувала Гарріс. За п'ять днів до нападу Росії на Україну вона зустрічалась з Зеленським і попередила його про таку загрозу. Вона лобіювала світову підтримку, понад п'ятдесят країн долучилися до того, щоб захистити Україну від путінської агресії. І тут найключовіша цитата. «І я буду потужно підтримувати Україну разом з нашими союзниками з НАТО». Якраз цього якраз я очікував, що Гарріс зазначить про свою підтримку в бік нашої держави. Це великий плюс. Може, вона недостатньо розповіла, як саме вона буде підтримувати, за якою політикою, чи це буде байденівське продовження так, політики щодо нашої держави, чи це щось буде нове, але основне, що вона зазначила про цю підтримку. Щодо війни в секторі Газу. Зараз потрібно досягти угоди щодо звільнення заручників та припинення вогню. Я завжди буду підтримувати право Ізраїлю на самозахист. Ізраїль більше не має зіштовхнутися з жахом Хамасу, який відбувся в жовтні двадцять третього року. Джо Байден і я працюємо, щоб припинити цю війну, щоб палестинський народ мав право на самовизначення, безпеку і свободу. Я ніколи не буду вагати, щоб вжити заходів для захисту наших сил, наших інтересів, і це стосується, знову ж таки, Ірану. Я не буду схилятись перед диктаторами, такими як Кім Чен Ин, які зараз підтримують Трампа. Чому вони його підтримують? Вони знають, що Трамп не буде притягувати автократів до відповідальності, бо він сам автократ. Ось такий зовнішньополітичний блок виголосила Гарріс, і для України це, як я сказав, величезний позитив. В кінці Гарріс зазначила наступне. Давайте покажемо один одному і світові, хто ми є і за що ми виступаємо. За свободу, за можливості, за співчуття, за гідність, за справедливість, за безкінченні можливості. Ми є наслідниками найкращої демократії за всю історію світу. Давайте будемо боротись, давайте напишемо наступний розділ нашої славетної історії. І цим закінчила свою промову Камала Гарріс. Тобто, якщо зробити висновки, так, то вони наступні. Гарріс розповіла про історію своєї сім'ї, власного дитинства, озвучила загрози від другого терміну Трампа, розповіла про економіку можливостей, про питання абортів, свободу голосування, безпеки кордонів Зовнішня політика була в такому розширеному форматі пояснена. І, власне, завершальна частина – це підтримка на виборах. Тобто внутрішню політику, яку вона визначила, це ми чули в межах попередніх її передвиборчих заходів, а, власне, зовнішня політика – це вперше. Так, ми почули і про Китай, ми почули про Україну, ми почули про Ізраїль, про сектор газу і також про загрози, які можуть бути в бік Сполучених Штатів Америки з боку диктаторів, і те, що вона не буде схилятись перед диктаторами, назвавши таким Кім Чен Ина. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!